Вітаю всіх! Сьогодні в цей весняний сонячний день хочу привітати вас, мої любі дівчатка, зі святом, побажати ніжності, легкості, гармонії і чудес, і щоб здійснилась наша найзаповітніша мрія, щоб настав мир і закінчилась війна. В сьогоднішньому відео я хочу показати своїх підлітків азіатських, які розквітли вперше. Це буде третя частина. Я думала, що я вже показала найгарніші, але ні. Ці рослинки, коли розквітли, я була в захваті від них. Тож почнемо. І почну вам свій показ з цієї чудової орхідейки. Я вам її показувала, але вона змінила колір. І я хочу, щоб ви побачили, яка вона стала. Це Ранія 1. Починала вона квітнути такою коричневатою квіточкою, а зараз вона стала така рожево-жовта, з такими крапинками, губа така більш помаранчева. Зараз я піду в іншу кімнату, там є сонечко, і вам її покажу. От камера її точно передає. Один в один. На диво. Подивіться, яка краса. Так, сонечко. Краса. Кущик невеличкий у мене. Вже почав рости листочок. Так, сонечко. Отака краса. Так, підемо далі.
Красуня. Ви знаєте, вона і в стандарті не перевершена. Вона, я вам показувала свою стандартну, вона там дорощує той квітонос, він такий буде величезний. Я вам надалі покажу її в наступних відео. Але ця також. Мені пощастило, що друга рослина і вона з мутацією. Краса на 5 квіточок. Вона буде дорощувати. От. Я тут тримаю одною рукою, незручно трошки. Красуня. Велика рослина в мене. Бачите? Але вона дуже любить пити. Я її буду пересаджувати. Ці горщики з дирочками для неї не підходять. У мене дуже спекотно і вона пересихає. Мені її там раз в 3-4 дні треба поливати. Так, наступну покажу оцю красуню. Вона в першому квітуванні у мене заквітла напівмутантом. Вона повинна бути метеликом. Я спеціально її залишила, щоб подивитися, як вона в другому квітуванні буде. Але вона заквітла без мутації. Гарненька, у неї така квітка незвичайна. Знаєте, як зірочкою. І зараз я вам покажу, хто це. Хто це, хто це? Вон, бачите, вона в мене з 22-го року від Соня. Така буде гілочка. Наступна це оця краса Грандіфлора. Зараз покажу вам назву. Боже, яка вона гарна. Це Infinity Love.
Це перше квітування. Дивіться, квітка я поміряла 10 сантиметрів. 4 квітки у мене в цьому квітуванні. Нереально. Засвічує трошки камера її. Гляньте, яка губа в неї. Неймовірно. Ну, я її чекала, так чекала, щоб вона заквітувала. Купувала в розмірі 1,7, достатньо вона скоро росла. Я її пересадила, горщик 1,7. Зараз покажу в сонячних промінчиках. Рекомендую. Це буде феєричне квітування, коли вона буде більш доросла. Якщо каскадом, так, десь на квіточок хоча б там 6-7, це буде просто вау. Потенціал цієї рослини неймовірний. Зараз скажу, коли я її купувала. У 23-му році влітку. Буде 2 роки їй. Неймовірно. Далі це від Соня Stone Роза. Подивіться, це щось неймовірне. Також я якось так дивилася скептично, як вона почала бутончики свої нарощувати. Ну, щось таке було незрозуміле. Ну, думаю, все розквітне там якась там малеча, там квітка маленька. Не буду, я зразу була налаштована, що я її буду продавати. Розквітла квіточка дуже маленька, ну, десь сантиметрів 5. Але вона почала рости. І вона виросла, зараз тут найбільша квітка 7 сантиметрів.
Ви гляньте, гляньте, яка краса. Це просто шкіра, шкіряна квітка. Дивіться, з тильної сторони. Може ж її краще показати. Дивіться. Краса. Ну, дуже гарно, ви знаєте. Рекомендую всім її. А ще вона, зараз покажу, вона дорощує свій квітонос. Видно. Темна, дуже темна, майже чорна. Неймовірна. Оця остання квітка, вона з таким от сплешем темним. Шість квіточок. Я так думаю, що вона буде довго квітувати. Я її вам не раз покажу. Величезна рослина. Величезна. Це я її купувала 2,5 уцінкою. В неї було два листа всього. І оце вона в мене так виросла. Так, зараз я подивлюсь, коли я її купувала. Поставлю її. Якщо я записала, а я не записала. Ну, це точно було 23-го року, десь на початку літа. Неймовірно. Зараз на стіл поставлю. Трішки, може.
Так, наступна Black Piano. Це моя друга спроба, і вона вдала. Краса, дві квітки. Також немаленький кущик. Такий. Також любить пити, буду пересаджувати з цього горщика. Квітка величезна. Вона розпускається трішки менше, а потім росте, дорощує свій розмір. Неймовірно гарна. Наступна краса — це моя новинка. І розквітла вона не так, як її замовляла по фото. Зараз я покажу, як вона називається. Вона прийшла вже з бутончиками. Отак у мене я її поставила, трішки туди кори доложила, хочу дочекатися, щоб почали рости корінчики. Поки так. Подивіться. Я фото вставлю, як повинна була проквітнути. Подобається мені, але мені хотілося, щоб вона квітувала так, як на фото садівника. Зараз я покажу, як ця краса називається. Бірочку достану. Отака. Фото вставлю.
Я, от варіант квітування, як на фото садівника, я вже цю рослину раза три все не встигала забронювати, а це пощастило. Я забронювала, вона мені прийшла і от заквітла так. Квітка 7 см по нижніх сепаліях. Я думаю, що рослинка маленька, і ще це підліток, то в подальшому це буде квітка більша. Більша. Краса. Ну, в сонячних промінчиках квіти виглядають неперевершено. Ну і ще одна моя красуня, квітування перше. Тут одна квіточка, але я навіть не очікувала, що вона буде настільки гарна. Ну, просто неймовірно гарна. Мій чоловік, як подивився, сказав: знімай, показуй. Це просто казка якась. Я зараз покажу бірочку, хто це такий. Але, ну, кущ величезний. Хотілося більше квіточок, але маємо, що маємо. Це оця рослинка. Це в мене друга рослина. Першу я вам вже показувала свою. Вона в мене давня. Квітувала і метеликом, і мутантом, і там і пілор, і... Ні, триліпсом, пілором ні. От вона в мене там скинула коріння, але нічого, росте поки. Я собі заказала дубля, і він заквітував. Гляньте. Мене просто нема слів. Це щось неймовірне. Яка вона гарна. Величезна. Просто величезна. Зараз я вам покажу. Лінійка тут у мене є, я приготувала. Так, не той стороною. Вибачте. 8 сантиметрів.
Форма квітки відрізняється від варіанту того, де сплеш так по краях петалій. Ця така інша квітка, дуже гарна, така леопардова. Дивіться, скільки тут коріння, велика рослина, але чомусь одна квітка. У мене це рідко таке буває, щоб одна <laughs> квітка була. Але я рада, що хоч показала личико своє. Хочеться, щоб в подальшому не було такого, як з моєю першою рослиною. Квітла два рази метеликом, а потім почалося. От моя краса в сонячних промінчиках. Котик. Котик мій. Буде ще один бутончик, вам зараз покажу. Бачите? Ой. Доростив. Чудовий. Я вже казала, абсолютно білий. Білий. На білому ці крапинки фактурні, темні. А оця красуня. Всім рекомендую. Любить квітувати. От я в минулому відео вам говорила, що вона буде дорощувати. От дивіться, раз дорощує. І два дорощує. Пишна така гіла, дві гілочки. Квітка 7 см. Так, великий кущ, дуже великий, багато місця займає, але вона неймовірна. Це СА-57. Ну і як не показати цього красення?
Величезні квіти. Ця також Fuller Sunset. Покажу вам бірочку, щоб ви знали, це від Мікі, тому що профара є під номером. Це от назва його. Вони один в один, але назви різні. Красуня. Мабуть, також буде дорощувати. Побачимо в сонячних промінчиках. Ну, все, буду закінчувати. Такий огляд у мене получився. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім бажаю здоров'я та миру. До побачення!